У вас були сумніви, але це друге відео за тиждень. Привіт, друзі! Крістіна знову з вами. Що хотіла сказати? Ви у мене такі сонечка. Я не знаю, як описати це словами. Під минулим відео, під останнім, було стільки активу, позитиву у коментарях і підтримки, що це найцінніше з всього, що я могла заслужити. Просто навіть на секундочку уявіть, на останньому відео вже десять тисяч переглядів. Може, по міркам Ютуба це мало, але для мене це дуже багато. І я уявляю, ніби десять тисяч людей зібрати в одному місці, вони ж навіть не помістяться, не знаю, в мене в кімнаті. Ну, я просто говорю, але десять тисяч людей подивилося і більше двохсот прокоментувало, тому дякую вам. Я щаслива. Я вже бачу, що мене буде бісити при монтажі. Це ось це. Ну, але ну поправились, ну що, я тепер їжджу на машині, пішки не ходжу, але нічого. Ми себе любимо і приймаємо любиме, будь-яке. О, вже почався бодіпозитив, ще якась фігня. Хто мене не знає, я обожнюю секонд, і моє хобі – це знаходити в секонді цікавий одяг, якісь унікальне взуття, різні аксесуари, там сумки, і продавати. Я пропускаю тебе. Коротше, я це все знаходжу в секонді і перепродаю за кордон на площадці eBay. Я їду зраненька на секонд, сонечко світить, погода у Львові прекрасна. Я бажаю вам приємного перегляду. Дякую, що ви зі мною ще раз. Побачимося в секонді. Як ви можете здогадатися, сьогодні перший день, завіс, повне оновлення, дуже багато людей. От чесно, в секонді я навіть не мала місця, щоб просто встати і роздивитись те, що я взяла. Незважаючи на те, що я зайшла остання, тому що перше я ніколи не забігаю заради свого здоров'я, мені вдалося взяти декілька класних речей і багато цікавого взуття. Чесно кажучи, я над собою працюю в плані того, щоб знімати в секонді і не боятися, і не стидатися, тому що розклала дуже багато взуття і всі на мене дивилися, але я думаю, мені яка різниця? Я собі знімаю, нікому не заважаю, до побачення. Так, що по взуттю? Це ейч енд ем, три пари таких сірих, натуральна замша нові. Ще знайшла дуже цікаві туфлі, сандалі з каблучком в формі морозива. І голубенький такий насичений колір, це теж натуральна шкіра, бренд Billy B. Я ще з ним не знайома. Я вже вдома ближче вам все покажу і розкажу, будемо досліджувати. Загалом вийшло шість пар взуття. З одягу мені сподобалась така сорочка. Правда, вона на мене маленька, бачите, навіть рукавчик не защібається, це якась ікс еска з легесенької тканини, це теж нова річ, бачите, триста п'ятдесят гривень коштувала, її з оціненого закинули. Наступна річ – це топік, який, правда, на мене великуватий. Хто пам'ятає, коли я почала вести YouTube, я скупляла топіки і так радувала, що я знайшла.
Пам'ятаєте, це було так смішно. Але я не могла пройти мимо цих двох речей, тому що вони в новому стані, і я точно їх перепродам. Третє, це щось незрозуміло. Така золота металізована кольчуга, вона доволі важка. Я думала, може купити її, щоб з нею щось пошити чи стилізувати, але вона прям рвалась в мене на руках дуже сильно, тому я її залишила, але досить цікава. І остання річ такого насичено червоного кольору шкіряні штани, але вони були трохи затерті знизу, хоча бачу, що їх вкорочували, тобто там всередині є підшита тканина, яку можна відпороти, і вони знов стануть довгими. Вирішила, якщо я приїду в дешевший день і вони ще будуть, я їх куплю. І наостанок побачила таку шкіряну спідницю. З лицевої сторони вона була гарно пошита, але зсередини там якісь шви, щось, якісь нитки відпорюються, тому я вирішила з тим не бавитись і теж її лишила. За два топіка і шість пар взуття я заплатила тисячу сто гривень. Досить яскраво сьогодні сходила в секонд, я вам скажу. Класні кольори, такі весняні, літні. Супер. До речі, останній рік, можливо, навіть більше, я перестала продавати по Україні, тому що в мене не вистачало на це часу. Але я собі подумала, що в секонді я тепер теж буду звертати увагу на більш базовий одяг, який я сама ношу, і зможу продавати вам, бо ви часто питаєте. І я це буду виставляти на своїй сторінці в Інстаграм. Посилання всі залишу. Я так багато говорю. Добре, все, давайте дивитися. На це можна дивитись вічно. Просто купа людей, всі ломляться. Ну, в основному, бачите, це діти, школьники, але молодці, вони заробляють в такому юному віці. Лежала така одинока серед хламу сумочка Kate Spade, Нью-Йорк. Я думаю, що ви чули про цей бренд, як ні, я вам пізніше про нього розкажу. Є якісь сліди від фарби, вдома попробую відчистити, але загалом це шкіряна сумка з поєднанням котону. Дивіться, яка яскрава підкладка в цієї сумки. І як для такої маленької сумочки вона доволі вмістка, обійшлась вона мені в триста гривень. Привітики ще раз з моєї любимої кімнатки. В мене ззаді висить вже такий весняний антураж. Ще є така штука, я говорила в минулих відео, одяг, який висить при гарному освітленні, гарно поскладений, випрасований, сприймається зовсім по-інакшому, ніж він би лежав в корзині в секонді, пожмаканий, а тут ззаді прям якась приємна оку картинка. Давайте подивимося все на мені і поближче. Почнемо з цих неординарних туфельок. Бачите, тут каблучок у формі ріжка морозива. Бренд називається
Irregular choice.
що в перекладі нерегулярний вибір, і це не дивно, тому що вони такі специфічні. Давайте відвідаємо їхній сайт. На головній сторінці вказано: шукаєте ідеальну пару унікального взуття? Відкрийте для себе асортимент взуття. Мене здивувало, що в них є аж до сорок шостого розміру. Ціни вказані в фунтах, там і сто, сто п'ятдесят, ну, самі бачите, дуже цікаві, якісь, я б сказала, діснеївське взуття. Я виставила свої за шістдесят доларів, подивимося, як буде йти. Схожі з Морозивком були виставлені, бачите, двісті п'ятдесят, які за сто п'ятдесят, а в проданих є і за п'ятдесят доларів, і за тридцять, і за сорок чотири, і за чотириста, дивлячись від моделі. Коли продам, обов'язково розкажу в наступному відео. Ще одна, на мій погляд, крутезна пара взуття такого насиченого голубенького кольору, бренд Billy B. Давайте з ним знайомитись, це повністю натуральна шкіра. Це бренд з Копенгагену. Дизайн взуття був моєю пристрастю з тих пір, як в дитинстві я робив квіткові аплікації для взуття на кухні моєї сім'ї, нагріваючи шкіру на плиті, щоб надати їй потрібного вигляду, каже Карстен Фріс, генеральний директор. Доволі стильне, просте і лаконічне взуття. Я впевнена, що воно ще й зручне. Ціни вказані в данських кронах. Я вже переклала в гуглі, тобто ціни треба множити на п'ять і п'ять. Схожі до тих, як я знайшла, коштують в районі семи тисяч гривень. Звісно, буду продавати дешевше в себе на сторінці в Інстаграм. Наступні дві однакові пари – це мюлі на маленькому каблучку. До речі, вони досить зручні, в розмірі тридцять сім та сорок. Знайшла на сайті ейч енд ем за п'ятсот гонконгських доларів. Ми з вами в цьому відео ще вивчимо валюти. Я вам чесно говорю, я переклала, вийшло дві тисячі чотириста гривень, зараз їх немає в наявності. Також буду продавати їх в себе на сторінці, тому в кого такий розмір, звертайтесь. І ще одна пара від ейч енд ем, правда, це балетки, такий самий колір, така сама замша і теж сороковий розмір. Подобається цей виріз, який візуально буде гарно дивитись на ніжці. Я колись такі мала і продавала. На сайті коштували тридцять п'ять євро. Вони теж, до речі, в новому стані, тому гріх було не купити. І остання пара взуття з того секонду, такі чорні шкіряні лофери. Правда, там на носочках є потертості. Вони мінімальні, але я хочу занести до майстра, щоб він класно їх зробив, заполірував і їм нічого не бракувало. Давайте ще подивимося, що це за бренд. Я теж його не знала. Бренд називається Kennel und Schmenger, якщо я правильно вимовляю. Логічно, що це німецьке взуття. Ціни бачите, приблизно на все взуття в них двісті-двісті п'ятдесят євро. Я буду продавати дешевше. І легесенька сорочка теж від ейч енд ем. У мене таке враження, ніби цей секонд просто тариться ейч енд емовськими новими речима, але мені підходить. Тут теж якась незрозуміла валюта. І зараз почитаємо, з чого воно зроблено. Кожен раз сайт підкидує мені різні валюти чомусь. А, це малазійський рингіт. Дякую. І в складі сорочки є ліоцел. Це текстильне волокно, що отримується хімічним шляхом з целюлози. Ну, якщо так почитати, доволі класна тканина, краще, ніж поліестер. Рекомендую.
Ні, ну скажіть, хіба це поганий топік, навіть якщо це просто топік від ейч енд ем? Білий, базовий, по-любому літом піде під любі шорти, спідниці. Його можна комбінувати навіть зверху, накидати шкіряну куртку. Гарний матеріал, я б сказала, такий трохи стоячий. Не то, що, знаєте, як інколи буває кусок тряпки. На розпродажі був за дев'ять фунтів, теж їх вже немає. І я, до речі, в відгуках знайшла, що люди писали, що можна носити його без лівчика, воно не просвічує і прикольно. Так що теж буде в мене в продажі великий розмір. І ще ця стильна малютка в таких яскравих кольорах ідеально підійде на весну або літо. До речі, пройшлась по eBay, і це доволі популярний бренд серед американців. Дуже багато виставляють їх на продаж, дуже багато їх купують, тому має піти. Ще трошки про них розкажу. З моменту запуску в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році шести основних сумок ми завжди виступали за оптимістичну жіночність. Сьогодні ми глобальний бренд життя та стилю. Сумочок, звичайно, багато, але ще в них є одяг, взуття. І ще, як це часто буває, їх історія почалась, коли Кейт Спейд не змогла знайти модну утилітарну сумочку, яку вона жадала роками. Тому вона вирішила власноруч створити свій ідеальний варіант. Моделей сумок в них дуже багато, постійно виходять нові колекції. І, до речі, колись підписниця моя, Таня, привіт, висилала мені на перепродаж на eBay, і я навіть дві таких унікальних сумки продала. Я так відчищала цю сумку аж занадто, стерла шматок фарби. І планую її відновити. Це мені дав мій дядько, бо він займається шкірою. Якась штука, віск. Коротше, забігаю вперед, в мене нічого не вийшло, тому що я спочатку не перевірила нормально, то все нанесла, потім почала розтирати, воно мені лишило якусь пляму, і я пішла до лікаря по взуттю, так називає його моя мама. Він чимось намазав, щось стер і все вийшло.
Кісточку сюди. Тут стираєш, тут можеш.
Типу колір звідси забираю і даю сюди.
Так, де не видно. Так. Кришечку так капнула легенько, знаєш, кісточку сюди, потім де не видно, тут трошки фарби, і тоді і сюди собі під, має, має, має так, типу, бути та сама фарба, що тут.
Ага. І сюди наклала. Він в прямому сенсі зробив за п'ять хвилин це на коліночці. Правда, якби я взагалі не рухала і зразу прийшла, було би краще. Все одно видно слід, але вже має вигляд. Я зараз поїду в центр, щоб зняти для вас відео якесь гарненьке з цією сумочкою і заодно класно її відфоткати на eBay.
Мені цікаво, чи пам'ятаєте ви той час, коли ходити в секонд-хенд було стидно, стрьомно, і це сприймалось, ніби ти дуже бідна людина, не маєш грошей. В якомусь відео я теж розказувала про ситуацію, коли я в школі ходила в секонд, і мені в секонді на одяг давали брендований пакет. Пам'ятаю, як я кульок викидала, а одяг складала собі десь в рюкзак і йшла далі, тому що я думаю, не дай Бог хтось побачить, що я купляю в секонді, блін, це ж так стидно. І я дуже щаслива, що зараз, в принципі, в більшості секонд сприймається як місце, де можна знайти щось унікальне, вінтажне, якісне. Ти можеш купити річ, якої ні в кого з твого міста чи взагалі в світі немає. І ти не будеш йти по вулиці і думати, о, в неї така сама кофта, о, в неї такі самі джинси, тому що ти йдеш в унікальному, яке робилося ще років, не знаю, там тридцять-п'ятдесят назад. І, на мій погляд, це дуже круто. Чому я бачу плюси в секонд-хенді? Перше, це не забруднюється планета в плані того, що відбувається кругообіг одягу в природі. В моїй уяві, якщо багато людей одягається в секонді, значить менше людей купує одяг в мас-маркеті, і тому мас-маркети, можливо, зменшують свої обсяги виробництва. Ну, я собі так думаю, це мало би бути так. Чим менше вони виробляють, тим менше буде відходів, планета буде нам дякувати. Друге, це можливість купити якісну річ набагато дешевше. Ти можеш в секонді при цінах десять доларів за кілограм купити повний лук. Третє – це унікальність. В основному я купую речі, які не продаються в мас-маркетах і навіть далеко не схожі на те, що зараз у нас є в магазинах. Це ми не беремо до уваги, але те, що я продаю на eBay. Ну і останнє – це заробіток. Тобто задоволені всі. І продавець, наприклад, я, тому що я можу купити дешевше, продати дорожче. Друге – це покупець, тому що в нього є змога купити річ дешевше. Я не продаю за якимись захмарними цінами, це теж доступні ціни, які можу собі дозволити. Ну, якщо я продаю на eBay, це американець чи європеєць, для нього це не є дорого. І взагалі ще заробляє секонд, люди, які там працюють. Тобто всі, в принципі, мали би бути задоволені. Якщо я забула про щось сказати, або у вас є якась інакша думка, можете про це написати, подискутуємо в коментарях. Ну і останній секонд на сьогодні, в який я, до речі, не планувала йти, але по дорозі вийшло так, що я зайшла, і не дарма. Давайте дивитись.
Це поличка з оціненим товаром, тобто він набагато дорожчий, ніж той, що на вагу. Хто не знає, можливо, є такі люди. І мені кинулись в око мунбути. Я завжди до них була холодна, але, по-перше, це практично мій розмір, і, по-друге, вони якісь такі глітерні, блискучі і практично в новому стані. Для мене було великим відкриттям, що мунбути виготовляються в Україні. Я була настільки в шоці. Спочатку я подумала, чесно кажучи, що це пальонка. От обійшлись вони мені в п'ятсот гривень. Але потім я побігла в Вікіпедію і побачила, що вони засновані в шістдесят дев'ятому році і з дві тисячі одинадцятого вони виготовляються в Україні. Приблизно сімсот тисяч пар на рік.
сімсот тисяч пар на рік, ну це взагалі капець. Пішла цікавитись, за скільки вони викладені і продаються на eBay. І бачите, і за сто доларів, і за сімдесят п'ять. Теж дивлячись, яка модель, в який колір, який розмір. Бачите, якісь взагалі чотириста сімдесят п'ять доларів. І то рахуйте в проданих зараз літо, а не зима. Як тільки я виклала їх на eBay, в мене їх купили разом з доставкою за сто вісімдесят доларів. І увага! Їх купили в Таїланд. Перша моя думка, що це купив якийсь пі-пі-пі бой, щоб в них виступати. Я нічого поганого в того не бачу, але для мене було дивно, як в таку теплу країну купляють зимове взуття. Ну і чистими я заробила на них сто доларів, що я рахую дуже круто.
До речі, мені цікаво, скільки людей з вас теж займаються перепродажами одягу. Можливо, у вас є якісь лайфхаки. Розкажіть взагалі, як зараз у вас з продажами, чи щось змінилося за останній рік-два. Тому я чекаю вас в коментарях. Не встидайтеся. І що? Я дуже дякую вам за увагу. Дякую, що ви мене подивилися. Під минулим відео мені YouTube прислав в аналітиці інформацію, що воно попадалося багато раз в рекомендаціях. І я дивлюся, що дуже багато людей підписується. Привіт! Деякі люди взагалі писали, що вони не цікавились цією тематикою. YouTube підкинув це відео в рекомендаціях, вони подивилися, їм сподобалося, вони були в шоці, що таке буває. Тому welcome! Поки є натхнення, тримайте за мене кулачки, <laughs> а я тримаю кулачки за те, щоб ви дивились мене далі. Всіх люблю і цілую. Па-па!